Вебка стояти. І все.
Мгм. А хто? А і що, типу?
Ну, у тебе.
Стрімерський П К. А, стрімерський, типу, а, ігровий буде ігрою, по, тільки, поняв, поняв.
Так, так, так.
Блядь, це треба, це треба. Я тепер шкодую, що я старий свої запчасті продав до компа. Я би зробив собі другий блок, але їбать воно би хавало в місяць, це піздець.
<laughs>
Хоча я би його тільки включав, коли стрім би працював, правильно, тому, в принципі, може і не дуже.
Так. Ну там ще, блін, ця карта захоплення, вона не дешева.
Да, да, да.
Ну, тебе, тобі треба ставити ж, якщо два П К.
Є така хуйня. Ну-ну-ну.
Вона не дешева.
Демон, що ти гавкаєш? Йдеш в пабг? Чи ти вже снайпиш? <laughs> Ні, Демон, до речі, не грає соло проти дуосів.
<laughs>
Демон грає тільки соло проти складів. Це ми декілька разів проти нього.
Демон, демон, демон моцний.
Демон моцний піздець. Оце впасти на хотспот, вбити, блядь, тисячу дамаги і вмерти потім від, від пацюка якогось, від стракстопу, блядь.
З тобою чел падає.
Поняв?
Вниз впав.
На трійку падає, двоє. Блядь, та дайте зброї, йобана, блядь. У мене якісь лаги дивні.
Ну так, є таке.
Прям дивні, такого не... Блядь, тіп.
Жовтий чел в вікні бігав.
Та тіп, ну, будь ласка. Please, bra, brother, just die. Йобаний бот.
Тобою чи де?
Та це бот, блядь. Оцей, що падав зі мною.
Ось тут чел жовто.
М- Мінка на мені.
Блять, як я погано постріляв. Це боти?
Да, це бот такий. А от збоку.
А оце не бот.
Да.
На даху нокнув. Черво... Жовто.
Та якісь ботів тільки вбиваю, блядь, розумієш?
<laughs>
Пиздець.
Треба, мабуть, жовту допушувати.
<laughs> Давай.
Мого добили.
Йоп твою мать, що це?
Бачу, чел на ресалку зістрибнув. Бля, от би йому хаєшечку зараз прокинути.
Я йому голову дав з М двадцять чотири, він не вмер.
У мене чел на другому поверсі бігає.
І в мене.
Цього одного вбив у себе.
Так, тут я кемплю. Ой, верніше, цей, займаю позицію.
Ну, він, мабуть, у вікно заліз всередину.
Чекай, чекай. Да, я чую щось там знизу. Переходить зі мною, е, виходить переді мною на, на драбині.
Закрив.
Є ще один. Ще один мусив бути.
Ну там нокнутий його повзав. А, бачу, он нокнутий. Зараз я до тебе. Nice. Рут десь є. Ось тут. Збоку жовтої.
Він не міг туди заповзти, він всередині, скоріш за все.
Є, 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 тут. На ногах бігає.
Він всередині міг бути.
Бля, Рут, ну йоп.
А в чому Рут? Рут просто тікав в бік, блядь.
Нащо ж ти в мій бік тікаєш?
Я їбу, який твій бік в сенсі. <laughs> Ти стоїш позаді мене, я тікаю в бік. <laughs> Ну, що, ні?
Тихо, тихо, тихо. От тихо. Позаду чел. Блядь, десь.
Ну, зверху. Ну, бачиш, він знову почав стріляти по... Дикий кабанчик. Почав стріляти по трупу, а не по людині, яка сидить.
Ну, це не той, що.
Ні, це не той, це не той. Ти, ти нокнув його?
Ні, вбив інста.
Підходить, підходить. Да, він там сидить за цим. Покажи свою головку. Покажи головочку, Руду. На нахуй. <clears throat>
Nice.
Nice, виграли truck stop. Ой, як це воно? Factory? Там підписка якась ніби показує рандомі, це ми трапляють побіг зоопарку. <laughs> Ну, цей чел був дуже злий. Чел був дуже злий прям. Не реснули його, не дали йому реснути. Чіпи позабирав.
Угу. Я так затискаю чудово по челу, і тут Рут просто мені в приціл. Бум.
У мене нема виходу, в мене бік стіна і бік втікнути за стіну, типа, так тут не було боку правильного, типу.
<laughs>
<laughs> Це понятно, ну я розумів, що я попаду або під його вогонь, або під твій, тому я взагалі не ображаюся, що це.
У мене сім аптек.
Але у тебе сім, в мене одна.
Треба?
Зараз ще кабанчика полутаю.
Кинув тобі три штучки.
А кабанчик всередині був, чи що?
Так.
А, да.
І кабанчик.
У нас ще на десь на тест-траку є люди.
Збільшений швидкозарядний. Мазл, руків'я. А ти їх бачив прям, типу, чи вони падали просто туди?
Вони стріляли нещодавно.
Ну. Так. Тачка? Угу.
О, їдуть. О, поїхав далі.
Ну ми в центрі зони, я хуй знаю, треба лутатись просто.
До нас їде.
<clears throat> Бля, я тільки злетів нахуй.
Поїхав далі. <clears throat> Та в мене, в принципі, все є.
У мене, по суті, теж, але енергетиків треба ще. Енергетики, гранати, отаке.
Ну, енергетики так, нема.
Здорово, Дезмонд. Легенда.
Ще баух.
Легенда. А ух, теж не бачив, теж не бачив, але як буду бачити, то скажу.
От. Спинку на емку, якщо побачиш.
І спинку на емку, все, питань нема.
Тобі АР збільшений треба?
Ні-ні, я взяв. Я на цій карті джі ес-кою хочу грати.
Угу.
Якби це погано не звучало, але мені прям подобається джі ес-ка, не знаю.
Та ні, нормальний ган.
Ну, типу, ППшка дорівнює долбойоб, правильно?
<laughs>
<laughs> Тому да.
Хаєшка є на жовтій.
Так, хаєшку маю, одну маю, все по одному візьму хоча б.
Так, а що там дроп, дроп, дроп?
Гроші ще не збирали.
О, дроп недалеко падає, можна подивитися.
Ну то їдемо. Що тут ще робить? Бля, ну тут якщо всередині, от в цій фабриці сісти десь в якомусь, блядь, автобусі або ще десь сісти просто, то ніхто в житті тебе не переграє. Ніколи. Яким би він швидким не був. Ти просто сідаєш десь в залупу, блядь. Найсіда.
А якщо в тебе ще й джеска.
Та, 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 та. Давай, розказуй, розказуй, Дезмонд. Я, я не буду просто кожен раз казати угу, або ага, я розказую, розказую, я читаю. Єбать, сьогодні робочий день почався, це піздець. Оставили мене, значить, самого на магазин. Угу.
Тачка. А, це ти.
Це я.
<clears throat>
Я думаю, ми їдемо просто туди. То побіг за тачкою.
Ну, коробка десь на жовтій впала.
Ага, бачу. Їдеш?
Їдем, їдем. Привіт, Русик. Як ти? Як ти, друже?
Дивись. Один раз.
Далі, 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 далі.
Один раз вчу тебе смокати дроп. Один раз, один раз. Але не виходь, не виходь. О, їдеш, їдеш, роздивляєшся. Все, виходиш. О, я забрав.
Блядь, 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 помираю.
Понял. Бачиш, не дурно розкатався. Ти забрав, все?
Ні, набої не забрав.
Я заберу, я тобі дам машині. Їдем, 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 їдем.
Поїхали. Let's go! А ні, ну це треба покарати буде.
Так. Давай, я зроблю туди за цей.
Тачку треба від них засейвити.
А вона вже все, вона вже все, там нема кого. А я не знав, що ти фанат П дев'яносто.
Чувак.
Угу.
дев'яносто все ж топ.
Ну, та да. Я думав, ти більше на цьому граєш, на, на грозі.
Е, привіт, нормально, я як? Та так, помаленьку. Вон... Вони пушать чи що?
Ні.
Ну, їдуть десь. Воно він круте.
Це вони, да?
М, да.
Давай, давай. Куди їдеш? Куди їдеш? Я попав, я попав по одному.
Блядь, блядь.
Спека, Русік, така, що просто неможливо.
Жан, здорово.
Задовбала вона вже.
Ну все. Зупинились.
Один нок, треба їх задушити. А, ну, цей дебіл мене дивиться.
Можна машину постріляти, вона вибухне.
Стріляє. Але вони далеко від машини. <laughs>
А все одно, щоб не поїхали, мабуть.
Вони не поїдуть.
Давай я їх відволічу своєю тачкою, а ти поки закрутиш.
Бля, де другий?
Так.
Nice. А я думав, мені почуло, що справа чел обходив, коли ти їхав.
Ні, не почулось. Бачиш.
О, flare gun є. Береш?
Давай. Хм. А їм як у мене.
Я ось скинув цей, мені треба бронік поремонтувати.
Угу. А зброю не скину. Чи це просто ракета? Ага. Ті важке ложе. Тебе не цікавить, да?
Ні, там у мене ж П дев'яносто.
Так, я поїду заберу іншу тачку, заїдемо в зону і тоді юзнем. Десь за горою.
Угу.
А тіп так розгубився, він і тебе побачив, і мене. І не знав, що робити, і не знав, що робити. Просто стоїть і вибирає між нами, кого стріляти.
<laughs>
Бідоська.
Так, куди ми їдемо?
Та десь за зону, щоб стрельнути, десь в горку, да, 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 я теж туди дивився.
Ні, ну дроп треба в зоні викликати, а не за зоною.
<clears throat> Ну, я ж, я ж знаю, я за то і кажу, да.
Чели на глайдері летять. Та попереду на S W.
Ти якось так їх бачиш. Ага, бачу.
Зараз десь тут треба зупинитись, так, щоб,
Давай, давай, давай. Там по глайдеру вже покрова... покров'ячили.
щоб у нас тут не було людей.
Давай.
Що ти викликати можеш? Чи ні?
Звичайно, звичайно.
А бусти є?
Так, так, багато. Тобі треба?
Ні, в мене сім. шістнадцять лайв. Ну там половина тестрак сидять.
Угу. Ну по цим, що на цьому, да.
Це по глайдеру.
Вони вже не один раз по ним попали.
І влучив.
Вони влучили, і я влучив. Толку нема, блядь.
О, падають.
Тачка. Тачка летить, тіп випав, бля. І бачиш, куди в ньому парашут завжди є. Треба, щоб за гру тільки один парашут був в людини, все, більше ні, ні одного.
Та ну. Раніше так було, було не цікаво.
<laughs> Ну, <laughs> це пізде. Ні, особливо, коли ти на горах десь, типу, це да, таке.
Жовта мітка.
Угу.
Бусик перед нами. Вон він під парканом проїхав.
Це на, на, на дроп, на дроп, мабуть.
А другий тільки спригнув.
Біжить, біжить, біжить. Блять, пиздец. Е, так, читаю. Коротше, він не взяв трубку, сам думався, як офнути, потім подзвонив адмін, розповів ситуацію, яка сталася, він угорнув, сказав, що більше такої хуйні не було. А, блядь, я пропустив момент. шість це не три, ага. Е, коротше, він не взяв трубку, я сам думався, блядь. Е, приходжу, відкриваю магаз, бачу, сигналізація пікає, думаю, мабуть, сама офіція, ага, вона почала таким, то він панік. Ой.
Бля.
Блядь, це альтаб їбучий. Е, е, я від паніки почав... Ага. Більш так не роби, Дезмонд, одним словом. Домовились? О, ти знаєш, що в мене тут є?
Що там?
По дев'яносто.
Ну давай, четверта фаза, треба їх. А, я б набої взяв.
У мене...
Чи ти береш?
А я... Ой-ой-ой.
<laughs> Ну, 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 давай.
Ой. Ха-ха. Я скину, я скину, я скину, я скину.
Ну, цікаво, на турбіну тут можна запригнути, як на Дестоні?
А, да, да, можна, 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 можна.
О, бачу на даху на триста тридцять, чел нас дивиться. Да, у нього есерка. Ой. Гарно ти влучив.
А що це, бля, як працює?
Тільки не впади.
Як... Ні, ні, чекай, як працює ця хуйня? Хіба М двадцять чотири не стріляє прям в точку завжди?
Ні. Що, скільки хп на касці?
Угу.
Алло, прийом! У мене ремка є.
тридцять вісім! тридцять вісім!
На, ремку. Бо зараз голова відпаде.
<laughs> Давай, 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 давай.
Так, ну нам треба буде на наступний перебігти.
Вони там воюють якраз.
Угу.
Ще були ті типи, що тікали тоді від нас. По логіці.
Можливо. О, десь.
От на горі, на горі впав.
Бачу, бачу.
Що це, блін?
За автобусом.
Він з- за автобусом, да.
Побіг.
Те ж там що, ікс п'ятнадцять чи що?
Да. <laughs>
Як ти з нього взагалі в когось влучаєш?
Та в- файно.
У нього, до речі, П дев'яносто.
Ця відстань якраз чудова.
О, вон, вон, він вже на жовтій.
Угу. На оранжевій ще. Ще на оранжевій є.
Для мене п'ятірка закінчились.
П'ятірки? Це погано.
А на мініку, блін, тридцять штук.
Ага. П'ятірки це теж погано. Та зараз може. Зона зміститься нормально. Це позаду десь тої хуйні їх рашить чи що?
Блін, що робити? Що робити?
А що робити? Що пропонуєш?
Та під естакадою грати чи зверху? Просто той з П дев'яносто може бути зверху на ній. Він ось той, що жовтий біг.
Угу. Давай тоді тут за боком стоїмо просто, за краєм. А потім вирішимо, як буде краще.
А, ну тут можна ось нормально звідси, якщо що. Так, на ній немає. Дивись, він може знизу бути.
Бачу, бачу, типа, вот, е, за...
А, бачу.
за... Дав йому голову.
Це мінус П дев'яносто. Ой, там Лінкс.
Щось страшне, щось страшне, але там з того боку лінк.
Бачу, чел жовту. Два шоти перебіг на жовту.
Угу.
По тобі?
Ось все, за оранжевий. Ні, ні, та, по мені, але за оранжевий.
Угу.
Він там, типу, між, трав... між тра- трасою, блядь.
Е, на нас їдуть на бусику.
Тачка. Я під низом гляну.
Ось сюди, на жовту заїхали.
Два сольника, два, один не дуо, типу, і це, і ми. О, це, цей, бачиш? Кидаю тобі, кидаю. Забери, може, там щось є тобі.
Бачу. Ой, гроза є. М? Ну мені нічого не треба.
Ну, он, бачиш.
<laughs>
Та бери грозу, чи що?
Та ні, ти що, П дев'яносто перестріляє.
А на А К дев'яносто. Та просто набої ти казав.
Бачу, нас дивиться чел в дверях просто. Без шапки.
Не тебе поняв. О.
Щоб ці ще не підійшли. Під шумок. Дивиться, дивиться нас. А, там Лінкс. Це, бля.
Так, це вони.
Nice. Всередині він? Другий.
Так. То, що ти цей, що, що ти в голову давав. Інші, походу, на мості досі.
Ні-ні-ні, під мостом. На жовтій вони ось тут на краю будинка стоять.
Ні-ні, це двоє. Є кен того типа, якого я тільки що нокнув.
Ну вон він зараз його буде рісати.
Бачиш?
Він перебіг за будинок.
Він вже забіг всередину. От і все, блядь. Там ще є один, там є ще один.
З лінксом також тип. Тобто ми лишились два два один.
З Лінксом, Лінксом, да, е, с- е, дуо, дуо, дуо з Лінксом.
Ну їм виходити на нас, ми зверху їх повинні закривати, якщо вони нам в спину не проповзуть.
Ну, на жовтій є ще один тип, який прийшов різати свого.
Так, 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 так.
Угу.
Да зараз він побіжить.
Він може стрибнути, типа, з іншого поверху. Ну, з другого поверху, з краю. І побігти на easy.
Та нехай грають. Вон вони його закрили.
О!
Бачу, ось тут двоє.
Вибіг з вікна. Да подамажив. Між машинами. Не, нема просто що кинути. Погано. Ну чи все, блядь.
Просто в мене п'ять хаєшок, розумієш? <laughs>
Да, да, ти ж не, не дарма їх тримав. Скіл, бачите, настріляли, блядь, двадцять три людей нахуй на лобі. Як вам ідея?
двадцять? Що, дванадцять фрагів дав?
Здорово, Анют. Та ні, ні, я жартую. А ти скільки? Вісім всього?
вісім.
А, в мене сім.